Покинула рідну домівку та розлучилась з батьками. Як Тетяна Тихомирова евакуювалась з Херсонщини.
Тетяна Тихомирова народилась у Новій Каховці Херсонської області. Працювала вчителькою англійської мови.
двадцять четвертого, коли о п'ятій ранку прокинулася від того, що, ну, від зривів, було дуже страшно. От вже малювалася картина, як у фільмах про війну, що зараз літаки будуть бомбувати, зверху літати, а ще й дитина не з нами. Дуже так колотало серце, душу, ну, дуже було страшно.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Тетяна разом із сім'єю виїхала з Нової Каховки.
Хтось скинув у наш місцевий вайбер-канал, що на ГЕСі, на Каховській ГЕС вже був російський прапор стояв, тоді ми вже вирішили, що все, що місто вже окуповане і треба, ну, тікати. Дорога була жахлива, ліс горів, пожари, наші танки були, десь вже бої йшли. І коли ми доїхали, ну, Олешки є таке місто перед Херсоном, там вже був бій за міст. Ми, ми, нам сказали, що туди не можна, треба чекати. Ми чекали, чекали, ну, якось хтось рванув вперед, що вирішили, що треба їхати. І ми за машиною, попереду там їхала перед нами, ми за тією машиною рванули через цей міст, і вже був обстріл такий, що, ну, дуже страшно було.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ввечері жінка разом із сім'єю прибула до Чернівців.
Перший місяць як то шок, адаптація якась. Все ж ми думали, що може, може ми повернемося. Потім чоловік вже влаштувався на роботу, а я, у нас друга дитинка, я завагітніла і вже в декреті.
У Новій Каховці залишились батьки Тетяни.
Вони залишилися в Новій Каховці, тому що в мене там бабуся вісімдесят років. От, і питаю, як справи? Ну, вони кажуть, як справи? Ну, немає нічого такого позитивного. Навіть кажуть, що місто безлюдне стає. Багато, ну, молодь вся виїхала, хто міг, майже всі виїхали. Залишилися такі п'ятдесят плюс, можна так сказати, і старенькі люди. Та, але дуже мало.
Тетяна Тихомирова мріє про повернення у рідне місто після перемоги, коли не буде окупантів.
Звичайно, хочеться повернутися, воз'єднатися з, з моїми батьками, з родиною, але я, ну, вірю, може, в них якось вийде, не знаю. Вони все, все чекають, чекають, що може щось якось, да, зміниться на краще. Я розумію, що місто це вже зовсім інше, не таке, яке було до війни. Каховської ГЕС немає, знаєте. Коли це трапилося, було дуже складно, це от зранку, це, ну, не вірилося, що це все реальність.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.